Рубрика «Куштую те, що ніколи не куштувала». І так, так як я в Лідлі купила дубайську шоколадку, сьогодні ми будемо з вами її куштувати. Я ще ні разу не куштувала дубайський шоколад, я давно хотіла <laughs> скуштувати, але це дуже дорого, а це була акція в Лідлі, то я купила і будемо зараз куштувати. До речі, купила я її в Лідлі за шістдесят дев'ять дев'яносто по акції, а це приблизно сто сорок гривень. І важить вона наче сто двадцять грамів. До речі, тут дуже багато начинки, вона така, бо я колись куштувала, типу а-ля дубайський шоколад, але вона була зовсім не схожа, там начинки було як кіт наплакав. Так, і за, за смаком вона смачна, але для мене вона дуже сильно солодка, аж приторна, тому я запиваю чайком таким несолодким. І вона мені, чесно сказати, я не відчуваю зовсім фісташок, смаку фісташок. Для мене це як наче шоколад з халвою. От щось таке мені нагадує. Може, я не розбираюся в цьому, але скуштувати так, ще раз я б не покупала б.